Сьогодні передаються дванадцять комплексів. дванадцять комплексів як підсумок року, дванадцять місяців. Це вже те, що були виготовлені понаднормово. десять йдуть повітряні сили і сухопутні війська, два йдуть в наш спеціальний центр, який зараз є структурною складовою частиною для повітряного захисту Києва від розвідувальних і ударних дронів. Вся країна зараз живе позиціями переговорів, які Україна веде з Сполученими Штатами в Мар-а-Лаго. І, безумовно, немає в світі такої нації, яка би мира хотіла більше, ніж ми, українці. Безумовно, мир має зберегти Україну, а не зруйнувати її. І не має бути капітуляції. Але ми сьогодні багато чого можемо сказати. Питання територіальної цілісності, цілісності є абсолютно пріоритетом. Питання безпекових гарантій, які передбачають boots on the ground, тобто наявність військ країн-гарантів на території України, є єдиною формою, яка дасть нам перечекати до повноцінного вступу в НАТО. Неприйняття будь-якого ультиматуму від Путіна щодо майбутнього нашої держави, ані щодо європейської інтеграції, ані щодо майбутнього членства в НАТО. Жодних обмежень по армії, по мові і по вірі суспільство не сприйме. Ніяких виборів, які мають проводитись під час воєнного стану, ці вибори ніхто не визнає. Я не можу зрозуміти, чому на сьогоднішній день Україна дізнається із витіків закордонних ЗМІ і коротких off-records з журналістами придворними і місцевими, що відбувається на переговорах в мирному процесі. У нас, хочу нагадати, парламентсько-президентська республіка. І в рамках парламентсько-президентської республіки ми будемо ініціювати, щоб Була зустріч парламенту з президентом. Було підставлене плече, розподілена відповідальність і зупинені ризики, які нам все ще доводить єрмаківська портновська команда. Країну треба деєрмакізувати. І Європейська солідарність, і Петро Порошенко точно налаштовані в цьому допомогти.